На початку ХХ століття недільні газети опублікували фантастичну новину. Відкрито дерево-людожер, яке вбиває та закотує своїх жертв. Цікаво, що ця фантастична історія вже час від часу з'являлася у пресі протягом попередніх ста п'ятдесяти років. Важко було й вигадати кращий матеріал для тодішніх газет. Адже і Мадагаскар, та Філіппіни, та інші віддалені землі залишалися малодослідженими, тому ніхто не міг викрити оповідача у брехні. Крім того, вигадка підкріплювалась і цілком реальними фактами. Адже деякі дерева дійсно харчуються комахами та іншими дрібними живими істотами. Найбільшими з них є непентеси, про які ми розповідали у відео, які вони рослини-хижаки, чиї листя глечики містять рідину, що приваблює жертви, які тонуть у ній і перетравлюються. Найвідомішим серед людожерів став анчар. Ця назва, так її назвали в пресі, вже сама по собі була фікцією, оскільки в науковій літературі анчар – це велике дерево з родини шовковицевих, яке росте в Індії, Шрі-Ланці і далі на схід по всьому Індокитаї, Малайському архіпелазі аж до Філіппінських островів. Якщо ж оповідача заганяли в кут, то анчаром оголошувалося дерево з великого роду стрихнінових. Так, використований у медицині стрихнін одержують з індійської чилібухи. Курари ж, яким користуються південноамериканські індіанці, являє собою суміш отрут, одержаних з стрихносу отруйного та деяких інших рослин, що належать до зовсім іншої родини – логанієвих. Головною причиною такої плутанини було прагнення тубільців будь-що зберегти в таємниці склад отрути, якою вони змащували свої стріли, а для виготовлення отрут використовували сік саме цих і деяких інших рослин. Так Беркел писав. Щойно європейці досягли Малайзії, вони, звичайно, одразу ж познайомились з отруєними стрілами. Проте минуло дуже багато часу, перш ніж знайшли рослини, з яких тобільці добували отруту. У середині сімнадцятого століття в Макасарі домінували голландці. Ботанік Румфій довго переслідував тамтешнього губернатора, домагаючись від нього сприяння у здобутті відомостей про походження отрут. Йому довелося чекати на них п'ятнадцять років, але й інформація, отримана ним, була свідомо сфальсифікована та спотворена.
Для того, щоб покласти край подальшим запитам, ботанік був ретельно поінформований, що наближатися до дерева надзвичайно небезпечно. Румфій сумлінно писав у книзі все, про що вдалося дізнатися, і тим започаткував легенди про анчар. Він писав: під самим деревом не ростуть ні інші дерева, ні кущі, ні трави. Не тільки під його кроною, а й навіть на відстані кинутого каменя. Ґрунт там безплідний, темний і наче обвуглений. Отруйність дерева така, що птахи, які сідають на його гілки, наковтавшись отруєного повітря, одурманеними падають на землю і вмирають, а їхнє пір'я встеляє ґрунт довкола. Далі довірливий Румфій продовжує. Такими їдкими були гілки, надіслані мені в коробці з бамбука, що, поклавши руку на неї, я відчув поколювання, яке ми відчуваємо, коли потрапляємо з холоду в тепло. Потім Румфій знову повертається до повідомлених йому відомостей. Все, чого торкнуться його випари, гине, тому всі тварини уникають цього дерева і навіть птахи намагаються не літати над ним. Жодна людина не наважиться наблизитися до нього, хіба що руки, ноги й голова будуть захищені товстою тканиною. Точно такі ж хибні відомості збирали та публікували і інші вчені, які відвідували Малайзію у вісімнадцятому столітті. У результаті цього народжувалися фантастичні історії про людські жертвопринесення для того, щоб умилостивити дерево. Про юних дівчат, яких кидали чудовисько, про людей, раптово схоплених гілками, що звиваються, та різні інші нісенітниці. Перша стаття, заснована на цих фантастичних чутках, була написана у тисяча сімсот вісімдесят третьому році для англійського журналу голландським лікарем на прізвище Ферш. Головним гріхом Ферша було те, що він уявив себе очевидцем фантастичних подій, які описував. Відомо, що у голландській армії на той час справді служив посередній хірург Ферш. І лише у тисяча вісімсот п'ятому році Лешено-де-ла-Тур, французький ботанік, який працював у Пудучері, вирушив на Яву, щоб подивитись на це дерево і самому поспостерігати за виготовленням отрути. Саме Лешено розібрався у плутанині з анчаром та стрихніновим деревом. Беззаперечно, що молочний сік першого та насіння другого дуже отруйні, і місцеві жителі протягом тисячоліть користувалися ними для виготовлення отруйних стріл. Та ніякими людожерськими якостями ці дерева, звичайно ж, не володіли. Іноді в газетах з'являлися повідомлення про дерева-людожери і у внутрішніх областях Бразилії. Під час війни в Чако між Парагваєм та Болівією під чудернацькими деревами часто знаходили трупи, людські скелети, загорнуті якраз у їхнє величезне листя.
Блосфельд, який деякий час жив у Мату-Гросу, спеціально зайнявся розслідуванням цих історій. Він виявив, що йшлося про філодендрон двоякоперистий, листя якого дійсно досягають у довжину метра і більше. Згідно з численними чутками, людей приваблював до дерева неймовірно сильний аромат його квіток. Цей запах одурманював як наркотик, після чого листя обгорталися навколо жертви, що знепритомніла, і висмоктували її кров. Квітки цього дерева дійсно пахнуть дуже сильно. Але людей до нього в пустелі Чако, опаленої сонцем, де ростуть лише колючі кущики, приваблювала його тінь і солодка м'якоть плодів. До речі, їстівних, як і плодів споріднених йому монстери приємної. Однак ні в квітках, ні в плодах немає ані отрути, ані наркотичних речовин. Трупи ж під ними належали пораненим або важко виснаженим спрагою людям, які ховалися в тіні дерева. Листя, що завжди спадають до землі, справді стулялися над ними, але зовсім не для того, щоб смоктати їхню кров. Ця легенда і досі переповідається в Бразилії. Надто вона вже цікава, щоб сучасні газети так просто від неї відмовилися. Як бачимо, тодішня фантастична пропаганда мало чим відрізняється від сучасної агресивної. Тому бережімо себе з вірою в перемогу. До зустрічі!